Коротше, зараз звернення до власників цуциків, собак, всяких інших. Купіть собі ось таку штуку або подібну цій. Ось як воно працює. Воно світлиться, світлиться воно вночі. Особливо, якщо ви відпускаєте своїх собак гуляти без поводка, якщо вони у вас десь бігають. Навіть якщо у вас якесь маленьке цуценя, ви зважайте на те, що коли ви гуляєте, поряд можуть гуляти люди з великими собаками, і ваше маленьке цуценя може до нього підбігти, власник великої собаки це не помітить, і вашому маленькому цуценятку це велике цуценятко перегризе шию нахуй. Тому почепіть на нього якусь ось подібну штуку, яка буде світитися здалека, буде видно, що у вас маленьке цуценятко, чи що воно там десь бігає, чи що воно там десь сере, чи ще чомусь. Дуже-дуже раджу. Коштує воно не так дорого. Коштує там щось близько трьохсот гривень. В інтернеті їх повно, вони є різні, з різними кольорами, всяке таке. Якось так. А якщо ні, якщо ви противник цього, напишіть знизу в коментарях чого.